Можна, якщо в тебе є мета, якщо ти є замотивованою людиною, якщо, наприклад, тобі запропонували роботу якусь з дуже високою заробітною платою, такою високою, так? І е, людина розуміє, так, мені потрібно тільки вивчити англійську мову. Я вас прошу, шість місяців і людина вже спілкується на рівні зі мною. Тобто, якщо в тебе є мета, це все дуже легко вивчається. А коли ти знаходишся в позиції, о, англійська, ну, було б, було б добре. Було б добре, якби я знав, то можна вивчати і, і п'ять, і десять років. Також е, легко вивчення англійської мови дається, якщо ти дійсно вчиш. Якщо вивчення, вивчення слів, наприклад, іде, ти сідаєш і дійсно вчиш. А не так, сьогодні зробив я домашнє, а, а потім я, може, післязавтра повторю, ой, що сьогодні в мене там нема, я не в гуморі, я не в настрої, мабуть, я сьогодні не піду. Тоді, ви, вибачте, можна і десять років вчити, а толку з того. Чисто технічно, так, є е, прийоми, наприклад, коли ти під час вивчення слів не просто дивишся на слово, його вивчаєш. Сидиш над ним п'ять хвилин, десять хвилин, хвилин мутузиш те слово. Ні, вибачте, ти береш слово, ти е, уявляєш собі, якась асоціація повинна бути. Я вас, я вас прошу, по десять слів на день, то це кожна людина може зробити. Подивився десять слів, уявив, пару раз повторив, все, на наступний день так само. Тобто є дійсно такі техніки, які просто роблять вивчення трохи легшою. І сам шлях вивчення легшим, легшим, доступнішим, цікавішим.